Наші хлопці молодці, десь нас не виходило в першому таймі, тож те, що ми просили, зробили заміни в другому таймі, які підсилили нашу гру, і були моменти, де вони могли і забити. А по епізоду, який стався, ну, я не хочу його коментувати. Я думаю, що є на це люди, які будуть дивитися і розбиратися. Була заміна Подрезан, вийшов замість Інсіні, теж в нього є швидкість, ми на це розраховували. Вийшов Тузенко Даніл, який теж грає в опорній зоні і може підключатись до атаки, як і це він і зробив в грі. Він вийшов, тоді те, що ми від нього просили, в атаку включатись, він, ну, включився і забив гол. Ну, я хлопців завжди на, налаштовую на те, що вони повинні грати, стрім, грати до кінця, який би рахунок не був, який би рахунок би не був, тому що, ну, руки вони не повинні опускати. Треба е, рухатись далі. Е, все одно вони молодці, вони сьогодні, ну, молодці просто. А те, що вже було, то, ну, це будуть вже другі, як кажуть, да, інстанції розбиратися. А вони молодці.
Коментатор під час матчу зауважив те, що сьогодні «Гірник-Спорт», і про це знають інші клуби, грає до останнього незалежно від матчу. Погоджуєтесь?
Я погоджуюсь, да. Ну, хлопці молоді, для них зараз є шанс, шанс проявляти і показувати свою найкращу гру для того, щоб хлопці росли. І на команді «Гірник-Спорт» це не остання команда, вони повинні рухатись і в прем'єр-лізі пограти, і ті команди, от як зараз Інгулець, який ставить, ну, лідер, лідер групи нашої, який ставить задачу виходу в прем'єр-лігу. Тому для них це був теж такий, знаєте, шанс, шанс проявити себе. Тому я думаю, що я, я хлопцями задоволений своїми.
Ну, дуже такі емоції складні, бо <clears throat> домінували на протязі всього матчу і мали нагоду забивати дуже багато голів сьогодні. Але те, що ми казали, що команда «Гірника Спорт» дуже гарно переходить від оборони до атаки, використовує цей простір за спинами наших захисників. Те, в принципі, і сталося. Ми пропустили, я вважаю, досить нелогічний гол. Але так завжди е, буває в футболі, коли ти не забиваєш і ти пропускаєш у відповідь. Тому ми про це тільки що розмовляли з хлопцями, що потрібно доводити до логічного завершення те, що ти починаєш, те, що ти створюєш, те, що, до чого ти готуєшся на протязі тижня. І Все це футболісти робили, окрім завершального удару.
Команда «Гірника-Спорт» і частина присутніх незадоволені діями арбітра. Ваша думка?
Ну, я, я зрозуміло, чому вони не задоволені, бо на останній хвилині матчу він призначив пенальті. Усі болівальники і будуть незадоволені, і тренерський штаб завжди це дуже, дуже прикро, коли ти граєш проти лідера і ти намагав, намагався, виклався на повну, те, що сьогодні робив «Гірник». Вони багато роботи зробили, і як і тренерський штаб готувалися до нас, намагалися стримати нас, і їм це вдавалося. В більшості дуже гарно зіграв ваш воротар, і тому, звісно, що прикро всім. Всі були, всі, хто грав в футбол, всі, хто тренував, всі були в таких ситуаціях.